Ракети, керовані авіабомби та безпілотники. Атака Росії на Україну продовжується. Ворожі дрони все ще є у Житомирській, Хмельницькій та Київській областях. Там та на Сумщині триває повітряна тривога. Перед тим, як підняти авіацію та запустити дрони, Росія атакувала Кривий Ріг ракетами. Одна людина загинула, двоє поранених. Російська ракета понівечила інфраструктурний об'єкт. Там виникла пожежа, повідомили в обласній військовій адміністрації. З місця влучання медики забрали трьох поранених, але у лікарні помер чоловік. У важкому стані жінка. Ще одна постраждала, лікуватиметься амбулаторно. На Новопавлівському напрямку фронту українські військові відбили штурм окупантів, які намагались прорвати нашу оборону. Як нищили противника, показали в угрупованні військ Хортиця. Росіяни йшли двома колонами бронетехніки, що мала доправити піхотинців до позиції ЗСУ, але дрони та вогонь з артилерії їх зупинили. В результаті знищено 10 одиниць техніки, танки, БМП та броньовані бойові машини. Добили і залишки ворожого десанту, який встиг